Свято випуску радісне і сумне водночас. Позаду щасливі студентські роки, попереду шлях професійної реалізації. Дипломи спеціалістів харчової та хлібопереробної галузей цьогоріч отримали 84 випускники. В святково піднесеному настрої та зі щемливим хвилюванням приймали вони вітання від викладачів, наставників. Привітала із закінченням коледжу та побажала професійного успіху директор коледжу Валентина Казмір.
Шановні наші випускники, студенти, батьки, гості та викладачі. Шановні випускники, сьогодні ваше свято. Сьогодні ви стали на останню сходинку свого студентського життя. Сьогодні ви ще студенти, випускники, а завтра ви вже спеціалісти. У вас кожного в руках є довгоочікуваний диплом. У коледжі ви отримали якісні знання, вміння, практичні навики. Ви навчилися відстоювати свою думку. Саме це є той капітал, який допоможе вам в майбутньому вирішувати всі професійні ситуації.
До привітань приєднався депутат обласної ради Геннадій Вацак. Окрім слів вітань та побажань, Геннадій Анатолійович відзначив грошовими винагородами кращих випускників, володарів червоних дипломів. Таких цьогоріч троє. Всі навчалися за спеціальністю зберігання і переробка зерна. Окрім того, Геннадій Вацак зробив подарунок коледжу, запропонувавши співпрацю в плані забезпечення бази практики для студентів спеціальності виробництво харчової продукції. Після укладення відповідного договору студенти зможуть проходити практику в кондитерському домі «Вацак» з подальшою перспективою працевлаштування.
Я вам желаю всем, чтобы вы поняли свою цель, поняли, к чему вы должны прийти, и поняли то, что вы хотите достигнуть в этой жизни. Это очень важный момент, и я желаю о том, чтобы вы определились с этим. Еще раз здоровья, счастья, успехов.
Привітали та благословили на щасливу дорогу в доросле життя та побажали професійних успіхів куратори, батьки випускників. У відповідь на привітання та побажання юнаки й дівчата подякували всім та запропонували концертну програму, підготовлену власними силами.